Покарання, так, для пропагандистів, яке воно має бути і чи варто судити, і взагалі чи можна називати російських так званих журналістів журналістами, ми обговоримо зараз із Тетяною Даниленко, це українська журналістка, долучається вона до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітаю.
Вітаю вас, рада вас чути, бачити.
Навзаєм.
Відповідаючи на ваше питання, одразу, чи можна вважати російських журналістів журналістів, хотіла б відповісти риторичним запитанням, чи лишилися в Росії журналісти, оскільки протягом останніх двадцяти років журналістика в Російській Федерації системно знищувалася, і все розпочалося навіть не знищення славнозвісного того ще ен те ве, але продовжується і до сьогодні, і буквально за рік до війни теж було знищено безліч відносно незалежних ЗМІ. А вже під час війни було знищене, фінансоване державним холдингом «Газпром», «Газпром» «Эхо Москви», яке відігравало роль такого собі контрольованого опозиційного медіа для випускання пари. Тобто вже й випускання пари теж не потрібно. Тобто в Росії не лишилося журналістики як такої, а ті люди, про яких говорять польські асоціації журналістів, яких потрібно судити як воєнних злочинців, до чого закликають наші польські колеги, це співробітники, власне, не просто державних медіахолдингів, а це дуже часто ще й люди в погонах. Ми не знаємо про їхні військові звання, але я впевнена, що і Маргарита Симоньян, і Ольга Скабєєва, і, можливо, навіть Володимир Соловйов точно мають е, погони і працюють не тільки на державу е, і її офіційні медіа, але й на російські спецслужби. Тому в будь-якому випадку, зважаючи на те, що вони є співробітниками держави, і вони не є журналістами, вони є пропагандистами, я наполягаю на такому формулюванні, а, безумовно, їх потрібно судити як військово-воєнних злочинців, тому що вони розпалюють ненависть свого народу до українського народу, вони розпалюють ненависть свого народу до всього світу. Я нагадаю, що абсолютно кожен з них закликав до ядерних ударів по тих чи інших країнах, хтось по Великій Британії, як Кисельов, хтось по країнах Балтії, як Соловйов, хтось іще по якихось країнах. Але кожен з них наговорив собі на, ну, чималий термін, якщо говорити в юридичних поняттях. І, безумовно, їхні, їхні дії заслуговують на правову оцінку. Чи може таку правову оцінку дати Російська Федерація? Найближчим часом точно ні. Це повинні бути якісь міжнародні трибунали і міжнародний трибунал над російськими пропагандистами, які призвели до того, що зараз відбувається, до щоденних смертей, щоденних смертей дітей, жінок.
Ну і міжнародна практика вже, скажімо так, з таким стикалася.
Та й
Тобто історія знає міжнародні трибунали, власне, над так званими журналістами.
Ну, почнімо з того, що Йозеф Геббельс теж був журналістом. І багато хто також був журналістом, який просто підтримував свою державу, але тим не менше вони всі отримали оцінку історії, оцінку міжнародними судами. Тому і російські журналісти, які розпочали немотивовану агресивну війну проти України, підтримали свою державу в цьому, вони також однозначно матимуть рано чи пізно, отримають цю правову оцінку. Питання в тому, що ми, які повинні приєднатися, безумовно, до ініціативи Польської асоціації журналістів. До речі, заяву Польської асоціації журналістів підписали не тільки журналісти, там багато відомих діячів. І мені здається, що дискусія в серед різноманітних журналістських організацій в світі, вона повинна вже давно розпочатися, тому що російські журналісти щодня, щодня дають нам нові підстави, так звані журналісти, дають нові підстави для того, щоб про це говорити.
Пані Тетяно, ми, власне, з вами говоримо про російських пропагандистів, які в Росії, які працюють на фінансовані, по суті, диктовані з Кремля речі, але все ж таки, от, типово для українців, мабуть, ми шукаємо якісь альтернативи, так? І я зараз запитаю вас про «Дождь», так, як про нібито опозиційне видання. От ваша думка щодо «Дождя» і щодо взагалі того, що, можливо, дійсно десь в Європі, в інших країнах зараз є опозиційні журналісти, все-таки російські, які працюють як журналісти.
Ні, безумовно, окремо журналісти, як люди, російські журналісти є, безумовно, так само, очевидно, є люди, які засуджують війни, війну, донатять українським фондам, які допомагають українським військовим і українським біженцям, безумовно, є. Але журналіст, російської журналістики як інституції, її не існує, вона зникла. Стосовно «Дождя», ну, будь-який зараз російський телеканал, він існує в умовах таких російська нація, там на скількись там сімдесят, вісімдесят, не знаю скільки відсотків, підтримує агресивну російську політику. Тобто це якась масова абсолютно е, шизофренія, істерія, як завгодно. Ну, вони не перші, вони не останні в історії, хто цим охоплений. І, відповідно, в цих умовах працює і канал «Дождь», який, звичайно, розрахований на опозиційну аудиторію, але в умовах, коли твоя нація на вісімдесят відсотків хоче війни, любить війну, тішиться крові, яка проливається, е, хоче ядерних ударів, е, хоче оцього всього, то дуже важко зберігати, ну, таку повну нейтральність або категоричний осуд війни. Як бачимо, навіть найбільш опозиційні російські політики, наприклад, висловили співчуття російському так званому філософу, а насправді ідеологу рашизму Дугіну, у якого в теракті загинула його донька, також пропагандистка. Тобто, ну, ми маємо розуміти, що, можливо, канал «Дождь» або якісь інші російські опозиційні медіа не є комбатантами, не є співучасниками злочинів, вони засуджують війну, але тим не менше вважати зараз будь- будь-яку російську інституцію журналістикою дуже складно. Так, окремі журналісти, безумовно, є, але на рівні інституції мені складно називати це журналістикою.
Пані, пані Тетяно, ми з вами говоримо про покарання так для російських так званих журналістів, пропагандистів. Що е, з українськими журналістами, частина з яких також працювала, співпрацювала чи працювала на росіян в Україні, що треба робити з ними? І, власне, чи напередодні двадцять четвертого лютого ми в тому числі завдяки їм не програвали інформаційну війну?
Ну, я вважаю, що мова навіть не про інформаційну війну. Якщо ми говоримо про е, людей, які прямо е, працювали на Кремль або були його прямими, непрямими агентами впливу, то вони повинні понести щонайменше моральну відповідальність, а в ідеалі і кримінальну відповідальність за роботу на Кремль. Тобто я не вірю в те, що е, умовний е, Анатолій Шарій не отримував коштів від е, інституцій, пов'язаних з Кремлем, чи Еф Ес Бе, чи будь-якими іншими російськими е, державними інституціями. І, відповідно, безумовно, вони повинні понести відповідальність за це, тому що потрібно засудити Росію і потрібно засудити тих, хто на неї працює.
Пані Тетяно, я перепрошую, вклинюсь. Шарій, Шарій – це дуже так, ну, всі ми знаємо, що це там більше блогер і такий пропагандист. А от якщо брати саме журналістів-журналістів, які по сей момент позиціонують себе як журналісти якихось видань там українських, які зараз, можливо, там уже не працюють, закрились самі чи закриті зі сторони держави, от що з ними робити? Тому що дуже часто їх ідентифікують як, власне, журналістів і а, рівняють з рештою журналістів, які все ж таки працювали, скажімо так, дотримуючись стандартів і працювали на свою країну, так?
Ну, ви, очевидно, маєте на увазі закритий е, вже холдинг Віктора Медведчука
І його також.
і подібні, подібні медіа. Е, безумовно, я вважаю, що е, там якісь е, технічні працівники, е, репортери і так далі, люди, які не є пропагандистами, вони не повинні нести відповідальність за роботу в таких медіа, тому що на якийсь час так сталося, що, наприклад, в руках проросійських сил були концентровані практично всі новинні телеканали. І, відповідно, через роботу там пройшла величезна маса людей, і вважати їх всіх комбатантами або співучасниками злочину, або говорити про їхню відповідальність, ну, я думаю, не варто. Але е, ті люди, які кликали сюди війну, які розпалювали, розпалювали ненависть, е, які повторювали російські меседжі про український нацизм, фашизм, притіснення прав русскоязичних, притіснення російської церкви, притіснення руської культури і тому подібні речі, безумовно, ці топ-пропагандисти, вони повинні, повинні отримати, в першу чергу, нести моральну відповідальність і отримати моральні оцінки е, нашого суспільства. Ну і ті, хто напряму, якщо є такі підозри, отримували кошти від е, осіб, пов'язаних напряму з Кремлем. Ну, це потрібно доводити е, в рамках кримінальних процесів, на мою думку. Вони теж повинні...
Я знову вклинююся, тому що от пише нам якраз наш глядач, рефлексуючи на ваші слова, Валерій його звати, про те, що а, частина з цих людей, про яких ви говорите, зараз в єдиному телемарафоні.
Е, ну, дивіться, давайте говорити конкре- конкретні прізвища, конкретні імена.
Конкретно він, я цитую просто, так, особливо ті, що сидять на телемарафоні типу Мартиросяна.
Складно, складно розуміти.
От глядача звати Валерій, він нам зараз пише в Telegram.
Ну, дивіться, якщо є якісь у глядача, е, скажімо, він пам'ятає якісь проросійські заяви, проросійські відпрацювання проросійських меседжів, так, ну, ми можемо відрізнити особое мнення від інформаційної атаки. Так, інформаційники добре знають, де е, я так думаю, що Пушкін хороший письменник, а де е, відпрацювання агресивних російських наративів в Україні утісняють е, Пушкіна і вбивають русскоязичних младенців. І ці заяви з'являються там в кількості мільйона штук за добу, і їх підтримує цей журналіст також. Тоді він боєць інформаційного фронту, і він повинен понести відповідальність. Я не пам'ятаю, на жаль, можливо, я не такий добрий телеглядач, якихось відпрацювань подібних меседжів з боку конкретного журналіста, але якщо уважний глядач їх помітив, то, безумовно, слід починати також і таку дискусію. І будь-хто, хто відпрацьовував ці меседжі, хто кликав сюди війну, хто був бійцем інформаційного фронту проти України, який, чиї дії свідомо чи несвідомо привели до того, що зараз відбувається, він повинен, безумовно, понести відповідальність. Але, знову ж таки, для цього потрібен якийсь певний, ну, не хочеться занудствувати, але регулятор, який визначить, от це боєць інформаційного фронту, чи це от людина так вважала, а зараз свою думку поміняла.
От,
Тому потрібно,
от власне, підказують мені конкретно щодо ведучого, про якого згадували, що в тому числі він там озвучував, було якесь на каналі голосування щодо там вручення премії миру Володимиру Путіну. І, власне, от питання, виходячи з ваших слів, чи має от ведучий журналіст нести відповідальність, власне, за відпрацювання, в тому числі, наративів каналу саме? Тобто, якщо от в каналу йде от така політика канальна.
а, ну, безумовно, тому що він же... Кожна людина має вибір, вона ж не є рабом цього телеканалу, і він не зобов'язаний говорити про російські наративи, якщо це не співпадає, якщо це не співпадає з його відчуттям справедливості, взагалі, в принципі, уявлень про журналістські стандарти і так далі, і тому подібне. Тобто нам трохи зараз бракує того органу внутрішнього журналістського там самоврядування, який би дав чіткі професійні холодні оцінки, от без вкусовщини, без того, що мені цей журналіст подобається, а цей не подобається, от оцього, який працював на російські медіа, ми будемо притягувати до відповідальності і піддавати якимсь там різким оцінкам, а оцього не будемо. Да? Тому що є дуже багато і умовно-патріотичних журналістів, які десятиліттями працювали на російські державні медіа, ну, не будемо називати прізвища, але от є люди, які, скажімо, зараз виступають в ролі е, топ е, спікерів з патріотичних питань, а там років двадцять-тридцять працювали, писали, дописували в російські пропагандистські медіа, які там типу РІА Новості, які, наприклад, виступали з людоїдськими статтями програмними з боку російських ідеологів, російських чиновників, російських політиків, які закликали знищувати всю українську націю. Тому це така велика журналістська дискусія, де е,
Ну, пані Тетяно, є ще внутрішній...
не треба забивати камінням тих, хто не подобається.
Так.
Да? Просто це повинна бути дуже-дуже фахова дискусія, е, так як от питання люстрації, воно не повинно бути, ну, певна така люстрація повинна відбутися, так? Але вона не повинна бути, тому що хтось написав якийсь там пост, тут його сьогодні витягнули, тому що так зручно, і давайте забивати людину камінням. Потрібні дуже професійні, дуже фахові, в юридичній площині доведені докази того, що певні постаті працювали конкретно на Кремль.
Хто це має бути?
Якщо
Це має бути спеціальне Т С К там народних депутатів, це має бути от окремо створена якась комісія, де будуть там журналісти, яких ми всі визнаємо і поважаємо, і до яких немає питань, плюс юристи, плюс там депутати, правоохоронці і так далі. От на вашу думку, як це найкраще можна би було зробити?
ви знаєте, в усіх країнах подібні речі вирішують органи там журналістського самоврядування, там якісь асоціації, спілки і так далі, і так далі, які можуть надати свої свідчення, в тому числі і для судів, якщо до цього дійде. От в Україні, на жаль, сталася певна криза оцих от органів журналістського самоврядування на певному етапі. Вони там розсварилися, зникли, припинили бути, втратили якийсь свій такий моральний високий статус. Але, безумовно, зараз час було б знову ініціювати таке от об'єднання тих журналістів, які справді мають довіру в суспільстві, до них долучити дисидентів, правозахисників, моральних авторитетів різного штибу. В нас є безліч людей, які пережили ще там часи радянського терору, які ну, теж мають право на свою точку зору, на її висловлювання в таких, в таких ситуаціях. От якщо долучити до цього якихось справді людей, які мають моральну вагу в суспільстві, тоді ми могли б, скажімо так, говорити і давати оцінки. Але, на мою думку, ну, от моральних оцінок замало, і якщо хтось працював справді на Кремль, то потрібні і юридичні оцінки також.
Однозначно. І, власне, те, що ремарочка така, окрім, скажімо так, правових моментів, є ще й внутрішній цензор. Я просто пригадую вашу історію, коли ви звільнилися одразу після того, коли канал ЗІК перекупив Віктор Медведчук. І це, це так само особиста відповідальність. І, власне, те, про що чомусь останнім часом журналістів мало вчать і мало їм нагадують про особисту таку відповідальність, яка теж має бути. І важлива.
Ну, на, на жаль, не у всіх є, не у всіх є, знаєте, там моральні сили на те, щоб там опинитися в складний момент, момент кризи на ринку, опинитися на вулиці. Не у всіх є така можливість, і було дуже багато там телеведучих, яких можна умовно назвати дикторами новин, так, які читають те, що їм написав редактор, які залишилися, зараз вдягли вишиванки, працюють теж в телемарафоні. Чи, чи, чи є вони пропагандистами? Ну, от чесно, в мене немає внутрішньої відповіді на це питання. Чи повинні вони нести відповідальність? Не знаю.
Дякую вам, Тетяна Даниленко, українська журналістка.
Дякую вам.